Всім привіт! Сьогодні беру вас із собою на виставку Марії Приймаченко. Я народилась і все життя прожила в Києві, але я кожен раз, як вперше, милуюся його вуличками. Київ дуже красиве та велике місто, життя тут кипить навіть в вихідні. Мій улюблений ЦУМ. Майдан Незалежності – сумна частина нашого міста. Подивіться, скільки прапорців. Неможливо уявити, скільки життів покладено за Україну. Нам сюди, в український дім, але спочатку припаркуємось. Викрутили колеса, щоб не забрав евакуатор. Я не знаю, наскільки це дієвий спосіб, але парковку ми так і не знайшли. В центрі проходить виставка підбитої орківської техніки. Заходимо. Йдемо дивитись картини та культурно збагачуватись. Вхідний квиток коштує сто п'ятдесят гривень. Дуже красива стеля в холі. Марія Приймаченко – українська художниця в жанрі наївного мистецтва. Доля її була нелегкою. Приймаченко важко травмувала Друга світова війна. У своєму селі Болотня, що на Київщині, вона у березні сорок першого року народила первістка, а вже в серпні село було окуповане німцями. Чоловік Марії загинув на фронті. Післявоєнні злидні ще довго не давали вільно дихати художниці. Вона покидає малювання на десять років. У творчості Приймаченко багато творів, присвячених війні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році стається аварія на ЧАЕС. Рідне село теж постраждало від радіаційного зараження, утім художниця відмовилась покидати домівку. Марія створює серію творів, присвячених ліквідаторам трагедії. На картинах заквітчений енергоблок, над яким летають птахи – душі ліквідаторів. Під час виставки у Парижі у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році роботи Приймаченко бачив і високо оцінив Пабло Пікассо. На картинах Приймаченка немає зимових сюжетів, її рослини та фантастичні звірі живуть у світі вічної весни та літа. В Києві Марії забороняли відвідувати зоопарк, боючись, що художниця, яка до того ніколи не бачила справжнього лева чи мавпу, втратить свою самобутню уяву і почне зображувати їх реалістично. Виставка буде проходити до двадцять сьомого серпня. Потім ми пішли прогулюватись містом і милуватись краєвидами. Слухали вуличних музикантів. Я знайшла пірнатого друга. І ми повернулись на виставку російського брухту. Справжні патріоти в центрі міста. Цей металобрухт – чергове нагадування про те, що треба допомагати нашій армії та вірити у перемогу. Дякую Зе Се У за цей день.